Добрий день. Отже, університети Словаччини. Все, що можна зрозуміти про ці університети, який вступ і які є факультети і спеціальності, та, до чого можна підготуватися. Отже, чим би хотілося поділитися? Університет Коменського в Братиславі – топовий університет країни, університет, який би хотілося вступити на навчання, тому що він найпрестижніший, найбільший, але чи є там та спеціальність, яку саме ви шукаєте? Отже, що стосується університету Коменського в Братиславі. Є медичний факультет зі спеціальністю загальна медицина та стоматологія. Вступ, зверніть увагу, документи подаються з 1 грудня по 28 лютого, доволі обмежений проміжок часу, є оплата рекрутаційного внеску. Ви здаєте виключно очно, бо було багато до мене питань, тести із природничих наук, і це початок травня. 3 травня, наприклад, загальна медицина, 4 травня стоматологія. І є іще тест із загальних умов до передумов до навчання, тест із СИО, але це встановлюються певні дати з грудня по травень, в які ви можете записатися, приїхати і пройти цей тест. І таким чином пройти на омріяну спеціальність. Тести з природничих наук стосуються в першу чергу фізики, хімії і біології. Якщо ми з медицини в нашій країні готуємося більше як хімія, біологія, то тут зверніть увагу, що потрібні знання фізики. Далі, юридичний факультет. Що стосується юридичного факультету, то ми маємо три спеціальності: право, менеджмент і право і економіка і право. Що стосується вступу на право, то ми будемо здавати тест зі суспільствознавства. Це основи права, філософії, економіки, бізнесу в межах освітньої програми словацьких гімназій, перевірка знань з історії в межах державної освітньої програми Словацької республіки, тобто Словаччини. Отже, потрібно до цього додатково підготуватися, якщо ви вступаєте з України. Менеджмент і право, письмовий тест з математики, письмовий тест з англійської мови і тест словацької мови обов'язково теж. Що стосується економіки і права, то тут буде письмова перевірка логічного мислення, перевірка основи економіки підприємництва, історії, суспільствознавства і тест з іноземної мови за вибором вступника, тобто це англійська чи там німецька, знову ж таки, з тих мов, які викладаються в школах. Це те, що стосується у нас юридичного факультету університету Коменського. Є у нас ще філософський факультет, вступ туди, словацька мова, безумовно, тест сили, тести специфічного напряму. Філософський факультет, як і в всіх європейських університетах, доволі великий, і він має такі спеціальності, як археологія, архівознавство, музеєзнавство, цифрування історичної спадщини, мистецтвознавство, естетика, етнологія, філософія, германські студії, німецька мова, література та цивілізація, шведська мова, література, цивілізація, історія і інформаційні дослідження, класичні мови, угорська мова, редакційно-видавнича практика, маркетингові комунікації, музикознавство і педагогіка. От такий специфічний набір у нас є на філософському факультеті університету Коменського. Знову ж таки, на філософському факультеті є у нас іще деякі спеціальності, тут їх трошечки, да? Політологія, психологія, релігієзнавство, романістика, де йде французька мова, португальська мова, далі романістика, румунська мова, іспанська мова, російська славістика, словацька мова, центральноєвропейські студії англійської мови є спеціальність, є східноазіатські мови та культури, китайська мова, журналістика. Я знаю, що там є ще в спеціальності східноазіатські мови, ви можете вибрати корейську або японську мову. Вже фармацевтичний факультет, зараз подивимося їхні спеціальності. Це спеціальність фармація, фармація англійською мовою і медичні та діагностичні прилади. Факультет фізичного виховання і спорту має такі спеціальності, як коучинг, тренування та викладання фізичного виховання і спортивний менеджмент. Знову ж таки, тести на загальні передумови до навчання і фізичні тести, як вступні іспити на цей факультет. Ми маємо факультет, який найчастіше у нас питають, це факультет математики, фізики та інформатики, який має наступні спеціальності: іноземні мови та міжкультурна комунікація, біомедична фізика, фізика, відновлювана енергетика і фізика навколишнього середовища, технічна фізика, прикладна інформатика, біоінформатика, наука про дані, інформатика, математика, управління математика і викладання інформатики, вступний тест словацької від B1 і тест з математики з СИЛ. Але зверніть увагу, що все ж таки варто готувати словацьку на B2, бо умови вступу можуть змінюватися. Факультет соціально-економічних наук має такі спеціальності, як прикладна економіка, європейські студії, медіаматика, психологія здоров'я, соціальна антропологія, соціальна психологія праці, європейські дослідження та політики. Тест СИО словацька B2 і тест з англійською мовою, якщо вас цікавлять саме такі спеціальності. Чим іще цікавий університет Коменського, факультет менеджменту, є спеціальність менеджмент, є міжнародний менеджмент, є менеджмент англійською мовою. Про вступ – це буде іспит з математики і іспит з англійської мови, письмовий тест.
Євангелійський факультет має такі спеціальності, як теологія, євангельська теологія з акцентом на соціальну допомогу і викладання релігійної освіти. Маємо ще в університеті Коменського Римо-католицький богословський факультет імені Кирила і Мефодія, католицька теологія, і є католицька теологія в Братиславі, є відгалудження цього факультету в Нітрі. Крім того, ми маємо ще факультет природничих наук, який має такий традиційний набір спеціальностей, як біологія, медична біологія, медична біологія професійна, систематична біологія, екологічні дослідження, біохімія, біохімія конверсії, хімія, хімія конверсії, біологічна хімія, і ще є географія, картографія, геоінформатика, географія, регіональний розвиток та євроінтеграція, економічна, політична географія та демографія, геологія, палеонтологія. Що стосується вступу, для всіх факультетів актуальний мовний сертифікат словацької B1, B2, але орієнтуйтесь більше на B2, і нострифікація, тобто підтвердження, що українське свідоцтво про повну середню освіту прирівнюється до словацького. Це окрема процедура, яка проходиться перед тим, щоб вас остаточно зарахували після отримання такого документу в Україні після завершення середньої школи. Підготовка до університету Коменського, мовні курси словацької мови, особливий акцент на профільні предмети, можна пройти підготовче відділення, якщо це медицина, стоматологія, і це дуже серйозна підготовка, гуманітарні предмети або там економічний профіль, де потрібно буде і конкуренцію витримати на вступі, і конкуренцію в процесі навчання, і гарні оцінки з 8 по 11 клас, бо така довідка обов'язково подається. Записуйтесь на консультації, дізнавайтесь, що є в університеті Коменського. Я хочу показати вам сайт цього університету. Безумовно, можна його відкрити, подивитися на те, які є факультети, тут є роки їх заснування, які є програми, дисципліни цього університету. Є галерея з гуртожитками, де живуть наші студенти. Один із гуртожитків «Дружба», наприклад, має такий традиційний вигляд доволі. Ну, так от виглядає студентська кімната на трьох студентів, шкафчики, столики, в цілому там блочна система, кухоньки і так далі. І тому можна б дивитися на те, який би гуртожиток вам сподобався, але в кожному гуртожитку живуть представники певних факультетів. Отже, на сайті ви можете подивитися і віртуальний тур і так далі, який, можливо, ви отримаєте гуртожиток в процесі проживання. Отже, що стосується університету Коменського.
в Братиславі. А словацька мова. Величезний акцент на словацьку мову, на ваш вступ. Профільні предмети, гарні оцінки, і це той університет, який варто пройти певне річне підготовче відділення, щоб втримати, щоб навчатися. Якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь пробіли в знаннях, ви можете пробувати подавати документи в декілька університетів, приїжджати, писати тести, здавати тести з ЦИО, розсилати їх по університетам. Це величезна робота, яку треба пройти, якщо ви хочете вчитись в топовому університеті Словаччини. Звертайтеся за консультаціями, дивіться наші відео про університети. Сподіваюсь, ці відео для вас були би корисними.